Цікаві люди всюди, погляд підніми, озирнись, кожна зустріч щось розбудить, разом цей світ у різноманітний. Цікаві люди всюди.
До ютуб-каналу «Цікаві люди всюди» завітав народний артист України та улюбленець жінок Павло Миколайович Зібров.
Я Павло Зібров. Ви мене знаєте, в потяг сідаєте, рушаєте.
Павло Миколайович розповів, як народилася пісня «Диско Зібрембо», у чому її успіх та які різдвяні традиції бережуть у його родині. Павло Зібров ніколи не залишається поза увагою, про це свідчить його популярність серед молодого покоління слухачів та співаків.
Там дежа, дежа, дежавю, сон або лиш бачу я.
Як знаковий артист він активно підтримує молодих співаків на старті кар'єри, долучаючись до спільних проєктів і колаборацій. Так з'явилися спільні роботи з Анною Тринчер «Мертві бджоли і метелики», з гуртом «Глова і Манін» трек «Є бас»,
Бас є? Намалюй бас.
а також з проєктом «Колаба» оновлені хіти «Хрещатик» і «День народження».
А і друзів розумів, і ворогів умів прощати. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
дві тисячі двадцять п'ятий рік ознаменувався для Павла Зіброва виходом енергійної пісні «Диско Зібрембо».
Запалюю ритмом, прискореним темпом. Це диско зібрембо, о-о, це диско зібрембо. Я потоваришувався з гарним композитором, Юлік його звати. Це музикант і художній керівник Дзідзя колектива. Вони коли розпались, Юлік зробив свою сольну кар'єру. І от перша пісня, яку він запропонував мені, це нове аранжування «Мертві бджоли не гудуть». Прийшов мені так сподобалось в стилі латіно. Другу пісню він мені приніс «Вуса бренд». Нормально? З Петєю Магою вони написали, мені принесли цю пісню, подарували на день народження. А третю пісню от <laughs> зробив Юлік з Петром Магою «Диско Зібрембо». Справа в тому, що я дискотеки крутив, ну до війни крутив, зараз не кручу. Е, їздив і був в молоді дуже популярний. Нормально? Дядя Паша, диско, ви Зібрембо, ви... О, ідея! Зібрембо. Значить, має бути дискотека Зібрембо. І от пісня «Диско Зібрембо». Ми зробили навіть отакий відеофільм, цікавий, анімаційний. Зробили ШІ. Штучний інтелект придумав навіть таке відео, так що ми його запустимо, скоро побачите. Дуже цікаво. Е, треба емоції давати публіці. У мене є і серйозні пісні, і про війну, дуже багато всього цього є. Але іноді треба розслабитись людям, переключитися просто із такого стану тривожного, будемо так казати. І є моменти, коли хочеться просто подуркувати, подуріти, <laughs> розслабитися і переключитися. От е, пару таких в мене пісень є. Вуса бренд і Диско Зібрембо.
Окремо Павло Зібров розповів про родинні різдвяні традиції.
Раніше, коли був молодий, заробляв гроші в Новий рік. Зараз, коли трошки старше став, зрозумів, що треба гроші заробляти до Нового року. А в Новий рік треба в сім'ї проводити, як Різдво. Такі свята мають бути тихими, спокійними, нікуди не бігти, нікому ти нічого, як то кажуть, не винен. Як, як раніше скакали ми з одного колективу в другий колектив, ой, не встигаєш, ой, там напився. Ні. На Різдво ми печемо пироги. Діанка в нас майстер по пирогам. От, щоб коли тісто пахне. А, ти знаєш, ти дівчинка, це класно. Я з дитинства знав, що в мене бабушка пекла завжди пиріжки на хліб і пиріжки. Мама пекла. От тепер у нас Діанка це робить. І ми, якщо йдемо в гості до своїх близьких, до кума, в одному селі живемо з Петром Магою, там чи до Юрія Рибчинського заїжджаємо, то беремо пиріжки, беремо півлітру хорошу. Да, а закуска в них знайдеться. <laughs> Гітара теж або інструмент є у наших друзів. Співаємо для себе, не для публіки, а для себе.
У різдвяні вечори родина Зібрових традиційно відчиняє двері колядникам.
До мене ходять колядівники, треба запускати, хай вони і засіють, і поспівають, і побажають. Ти їм якісь гостинці даш, а краще гроші, вони собі гостинці куплять.
Павло Миколайович із теплою усмішкою пригадав колядки свого дитинства.
Да, раніше то ми, нам що бублики, і коли був малий, це було давно, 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 то м, давали по п'ять, по десять копійок, це були величезні гроші, да. І знову ж таки цукерки. Я в селі був, цукерки рідко, коли завозили в село магазин, тому пряники, цукерки, гроші назбирали, потім в дитячий магазин в район, і там конструктори якісь купляли собі такі іграшки. Тобто ми чекали такі великі свята, тому що можна було поспівати, поколядувати, заробити гроші, крім солодощів, і потім купити собі подарунки, заробити ці подарунки. Починаючи з трьох років, коли кажуть, скільки у вас творча діяльність? З трьох років, порахуйте. Так що я вже <laughs> стаж маю неймовірно великий.
Наприкінці Павло Миколайович звернувся до слухачів із побажаннями з нагоди різдвяних і передноворічних свят.
Дорогі мої, дорогі мої українці, я бажаю всім-всім, перш за все, миру, кожну домівку, кожну сім'ю. Щоб повернулись ваші чоловіки, щоб повернулись ваші батьки, сини, доньки, повернулись додому живі, неушкоджені. Щоб сіли разом, мама обняла, і дружина обняла, і діти обняли, своїх рідних і святкували. Святкували і жили, продовжували, щоб народжувались діти в вільній європейській Україні, щоб був мир і було свято в душі і на нашій рідній українській землі.
Ось такою цікавою людиною ми зустрілися сьогодні. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які пісні з репертуару Павла Зіброва є вашими улюбленими та чи бажаєте коли-небудь з ним велике інтерв'ю на нашому каналі. До нових зустрічей!